Ось цей котлован на рівні із землею знаходиться на території Бистрицького дитячого садочка, де нині, окрім дошкільнят, навчаються ще й учні. Добудована до колишнього адміністративного корпусу залізобетонна конструкція, з якої стирчать металеві штирі, майже не накрита. Сільський голова каже, що небезпека на кожному кроці.
Будівля не охороняється, будівля, як ви бачите, не огорожена, вона не освітлюється, вона не підключена до електроспоживання. Тобто, ну, всі чинники такі, які створюють, ну, велику небезпеку.
В центрі села є ще один аварійний об'єкт – це стара загальноосвітня школа, якій понад сто років. Цю будівлю спеціальна комісія визнала небезпечною для життя. Чиновники вирішили під школу віддати колишню адміністративну будівлю, втім її реконструкція зупинилась ще п'ять років тому.
У дві тисячі дванадцятому році було виділено кошти в сумі два мільйони сто шістдесят чотири тисячі гривень, о, які повністю не вдалося до кінця року освоїти, оскільки будівництво розпочалося на початку жовтня місяця реконструкція. На превеликий жаль, нам залишилось у спадок оце незавершене будівництво із цим відкритим котлованом.
Відтак понад сто учнів змушені навчатись у дитячому садочку, де немає належних для навчання умов. Парти стоять на коридорі, де знаходиться гардероб дошкільнят. Навчаються і їдять школярі в проходах.
Це, типу, виходить, стіл для сохранення, ну, всяких утварів, як то кажуть, каструлі, все, миски, все воно, столи підписані, повністю все, що вимагає санстанція, все в нас є. Ну, підписане, все пронумероване, ну, умов нема. Ось столи, де діти обідають. Тут інколи обід роздаємо і коридором діти проходять.
Класи тісні, а навчання здійснюється в дві зміни. Через ці незручності більшість дітей змушена їздити на навчання до Бердичева. Через це потерпають і дошкільнята, яких вісімдесят на черзі в дитячий садочок, а група лише одна – різновікова.
Не може е, проходити процес шкільний на коридорі, і дітки одягаються, відволікаються, все. Але, звичайно, і вчителі, і вихователі у нас дуже прекрасні. Я, наприклад, садочком задоволена в цілому, але хочеться, щоб це був садочок саме. Окремо садочок, окремо школа.
Голова районної ради каже, що на останній сесії депутати затвердили програму соціально-економічного розвитку, в якій закінчення реконструкції Бистрицької загальноосвітньої школи є питанням номер один.
Ми будемо просити і голову обласної адміністрації, і голову обласної ради. Зараз триває конкурс проєктів, так званий конкурс на отримання коштів. І ну, будемо все робити для того, щоб цей об'єкт, нехай не в повному обсязі, але частково для того, щоб ми сьогодні вирішили, ну, бодай проблеми такі, щоб цей об'єкт не був аварійним.
Двоповерхова адміністративна будівля, що раніше належала колгоспу, знаходиться на балансі відділу освіти. Проект реконструкції цієї будівлі розроблено, були б лише кошти завершити задумане. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, новини Житомирщини.